2 березня на льодовій арені «Айсберг» хокейний клуб «Кременчук» провів свій перший матч серії плей-офф. Суперником містян у півфінальній серії став хокейний клуб «Дніпро». Гра розпочалась за активності херсонського «Дніпра». Вже на третій хвилині гості заробили штрафний кидок, який реалізував Микита Сидоренко. За кілька хвилин Дмитро Сапожник подвоїв перевагу своєї команди. Наприкінці першого періоду Кременчук мав змогу скоротити відставання у рахунку. Але Віталій Лялька, заробивши штрафний кидок, не зміг переграти голкіпера суперника Едуарда Захарченка.
Справжня плей-оффна гра. Ми її очікували і готувалися. Сьогодні закинули шайби. Ну, хотілося б завжди краще.
Закинуті шайби, подвійна більшість, бійки – все це сталося у другому періоді. Протягом першої хвилини після перерви Віталій Лялька з передачі Гліба Кривошапкіна все ж скоротив рахунок. За масову бійку великим штрафом і вилученням до кінця гри були покарані Микита Сидоренко, Денис Матусевич та Тимофій Савицький. На сьомій хвилині Кременчук зрівняв рахунок завдяки закинутій шайбі Микитою Кругляковим. Невдовзі після цього сталося ще одне зіткнення, за підсумками якого до кінця гри вилучили Валентина Лексюка. Проте до кінця другого періоду херсонцям вдалося поновити перевагу. Спочатку, граючи у меншості, шайбу закинув Ілля Крикля. Потім, коли Дніпро грав у більшості, закинув Дмитро Кобильник.
Дисципліна, який вже раз нас підводить. Хлопці були настроєні на гру. Ну, я вважаю, що счет не по грі. І ми грали на перемогу. Ну, це ще не все.
Третій період остаточно визначив переможця матчу. На дев'ятій хвилині періоду, граючи у меншості, хокейний клуб «Кременчук» пропустив шайбу від Дмитра Сапожника. І за 2 хвилини після цього шосту шайбу за свою команду закинув Ілля Крикля. Матч завершився з рахунком 2-6 на користь Дніпра.
Ну, передивимося матч. І наступну гру, я думаю, що буде все по-другому.
Півфінальну серію плей-офф команди гратимуть до чотирьох перемог. Тож, попри поразку у першому матчі, у хокейного клубу «Кременчук» ще є шанси вийти у фінал. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.